Це мій дім! Якого дива? Це мій дім! Ага, щас, він мій! Мій! Я вб'ю тебе! Перестань мене переслідувати!
Васильчику, ну облиш, в тебе серце.
Мовчи, задниця, ти наступна!
Галя, Галя, Галя! Скажи, що це розіграш. На жаль, це правда.
Повезло тобі, Галочка. Одні дітки в Парижі, другі в Києві, треті... А, кстати, де вони зараз?
Ой, я навіть не знаю, може, й на Сейшелах.
М-м, Сейшели це, навірно, красиво. А в мене, Галя, сплошне пекло. Після того, як їхнє кафе спалили, цілими днями сидять вдома і сваряться, і сваряться, і сваряться, і сваряться.
Та він мені дорогий, як пам'ять.
А жінка тобі не дорога, а дитина. Я тобі кажу, треба продати весь твій хлам і буде стартовий капітал на новий бізнес.
Чуєш, я тобі такий бізнес придумав, що не треба буде гроші вкладати.
Ти вже придумав косметикою торгувати.
Я просто пробнички переплутав.
Я тобі щас твій пробничок одірву.
Я хоч щось роблю, а ти взагалі тільки сваришся.
Та я вже все придумала, треба деньги для старта.
Може, будинок закладемо, а?
А може, твою печінку?
Та її ніхто не візьме, бо ти її виклювала давним-давно. А роботи циригун гору месре, узем хасутем чоготом ес, елі парком кна, елі гору мес, ічкам, марку димана іти.
При чому тут це?
І отак кожний день.
Жах.
Нет, Галя, жах – це коли вони потім полночі миряться.
А в мене все навпаки. Оце приїхали з Парижу, і Василько сам не свій. Апетиту немає. І його нічого не цікавить. Ні робота, ні я, ні музейні експонати.
Що ти?
От настільки тужить за Сергійком.
Бозі, ну що воно таке красиве. Але вже, Боже. Галя, твої черти лица. То що кажеш, Вася тужить дуже, да? Ой, Галя. Давай, може, поміняємося, як в той програмі «Міняю жінку». Ти знаєш, я б з удовольствием цілими днями з твоїм Васю як овощ сиділа.
Ну тобі, Оксаночко, все-таки легше. В тебе діти, внучка поруч.
Mm. І Тарас. Ні, він мені ночі, звісно, простив моє круїзне рандеву. Понятне діло, що в мене це було несерйозно.
Тю, ну курортний роман з ким не буває.
В нього, понімаєш, на цій почві розвинулась параноя, буцімто я уйду до Крижанівського.
Тю.
І тепер йому везде кажуться його віщі.
Що це за фотоапарат?
А я тобі що казала?
То наш.
І відколи ви стали фотолюбителями?
З того часу, як нам його батя подарив.
Я просив прибрати всі його речі.
Так він був у подвалі, у скрині під купою подушок.
Під моїм носом він лежав! Купою подушок. На, щоб я його більш не бачив.
О, знов накидала макулатури в поштовий ящик. Це ж наверняка розводняк. Типа робота для мамочок удаленно, сто баксов в день.
Оксано, от я б все віддала, щоб Василько був як раніше.
Галя, я вже полгода Бога молю, щоб все було як раніше, а не тільки твій Василь. Ой, ну не з нашим фартом, Галочка, не з нашим фартом. Кажеться, Бог почув наші молитви.
Що там?
Галя.
Я представляю фірму, яка у вашому містечку будує новий готель-казино.
А це разве законно?
Представляти фірму? Звичайно. Є усі дозволи. Ваші будинки ідеально підходять. Тому ми і пропонуємо таку хорошу ціну.
Ого! Ми ж за ці гроші зможемо перший внесок за квартиру під Парижем дати.
Та ти, бачу, Галя зря не тратила время в тих Франціях.
Ну, так, трішки прицінювалася, просто Васильчик ніколи не погодиться будинок продати. Це ж його батьківська хата.
Ух ти! Це ж Олька теж може не согласиться. Як-ніяк, це ж воспоминання про щасливе детство.
Ми згодні!
Я думала, тебе тут держать воспоминання.
Угу. Щас. Як можуть держати детські травми?
Так, не обіжай, мать, в тебе було щасливе ярке детство. Доця, може, подумай хорошо.
Що тут думать? Надо манатки собирать.
Може, з Тарасиком посовітуватися?
Про що? Про що посовітуватися з Тарасиком?
Мать решила дом продать. Ти не проти?
Ну, тут треба подумати, зважити плюси і мінуси, ну, щоб на розводняк не попасти.
Точно, да. Давайте підождемо. Може, батя вернеться. Я так за ним скучила.
Не рубать копать. Продаєм.
Так, так, так.
Ой, чекайте. Подождіть. Ого.
І ось ваш договір.
Ага. Васильчику, Катя дзвонила. Бідкається, що роботи побільшало. І каже, ой, було добре, коли ви з Сергійком бавилися. Тепер немає з ким дитину лишити.
Що ж ти мовчиш? Дітям треба допомагати, значить так. Ти береш квитки, а я бігом в музей і оформлюю відпустку.
А з будинком що?
А що з будинком? сорок років стояв, ще стільки простоїть.
Давай в оренду здамо. Ну, якраз мої родичі приїхали ненадовго в Яблунівку і шукають житло.
Що? Ніколи! Мій дім – це моя святиня, я в нього нікого не впущу.
Ну і правильно, правильно. Залишимо сусідам, от вони нам не чужі люди.
Що? Ми вже минулого разу залишали. Що в результаті? Пліснява по стінах, двері перекосилися, ще й дах протік.
І квіти посохли.
Так дулю їм.
Ну, правильно. Ну, тоді по квиточкам, значить, відбій.
Ти, ти кажеш, ці орендарі вони люди хороші?
Та там така гарна родина.
Та так клич їх швидше, там Сергійко без нагляду.
Е, і як вас звати?
Артур?
Угу. А дружину, дітей?
Цього не обов'язково для акту купівлі-продажу.
Так. Просто я сказала чоловікові, що ви мій родич, це думаю, щоб не заплутатися.
Ага. Це якоюсь аферою попахує. Вибачте, далі без мене.
Ні, чого? Ні, ви не подумайте нічого поганого. Ну, в мого чоловіка там проблеми з головою, і він думає, що ви родич, який поживе в нас в будинку, поки ми будемо в Парижі.
Послухайте, у мене ідеальна репутація. Я не збираюся в'язуватися в якісь сімейні інтрижки.
Просто, знаєте, нам обов'язково потрібно продати будинок, інакше Васильчик помре. Нам треба в Париж, це його останні шанси, дуже потрібні гроші.
Інших варіантів нема. Добре, якщо інших варіантів нема, але актор з мене такий собі.
Я вам віддячу.
Давайте спробуємо.
Так, як дружину звати?
Дружину звати Аліна, діти Петрик і Матвій.
Аліна. Угу. Так, Петрик Матвій, Пет... проходьте. Петрик Матвій, Петрик Матвій.
Родич, кажеш. Щось він занадто смуглий, у тебе в родині таких немає.
Так він з Одеси.
Так і так. Там сонця таки багато.
О. Ну, гаразд, але ви розумієте, що мій будинок – це як музей. Не дай Боже, хоч одна подряпинка буде.
Та ви можете всі речі забрати.
А як ви там жити збираєтесь?
Розумієте, ми сім'я буддистів. Ми спимо на підлозі, ми їмо на підлозі. Нам зайвої розкоші не потрібно.
Одесити буддисти, ну-ну. Зараз одночасно відповідаєте мені по команді три-чотири, як ім'я вашої бабусі. три-чотири!
Валентина Петрівна.
Валентина Петрівна.
Вибачте, просто, знаєте, довіряй, але перевіряй, це мій життєвий девіз. Дуже приємно порядну людину впустити в свій дім, прошу.
То давайте підпишемо договір.
Який договір?
Ну як який? На оренду.
Так це ж родич.
Ну, принциповий родич. Хоче, щоб все було по закону.
Бачите, не тільки у вас девіз «Довіряй, але й перевіряй».
Цікаво глянемо, що там.
Нічого там цікавого, це типовий договір. Васильчику, а ти вже склав свою колекцію вишиванок? Ну так покажи Артуру, йому буде дуже цікаво.
Це справді дуже цікаво, у вас точно такої немає.
Дякую, що підіграли.
Галь, ти сюди. Слухай, ну ти мене удивила. Не думала, що Вася согласиться продати.
Чш, тихо.
Що?
Він ще не знає.
Ти що, безсмертна?
Чого? Приїдемо в Париж, і там я йому все скажу.
Ну, такий собі план. Тіло з Франції буде дорого перевозить.
Яке тіло?
Васіне, його серце не видержить.
А може, і видержить.
Може, тоді твоє. Він тебе точно приб'є.
Він, до речі, коли з онуком зовсім інша людина, а я виберу підходящий момент.
Ну, може і так. Але знаєш, на всякий случай, хай Франсуа буде рядом з успокоїтельним уколом.
Ой, пу-пу-пу, пу-пу-пу, пу-пу-пу.
Ой, що, заговорила ти мене. Ми ж свою теж продали, і нікого дурить не прийшлось. А що, ми нормальна сім'я. Осталось тільки з Олькою бабки поділити, але то буде швидко.
Скільки? Мать, ти що, озвіріла?
Не уступлю ні копійки.
Ах так. Тоді мінусуй комуналку, яку я цілий год платила.
А хто купив бойлер?
Скільки ми там миємося? Ти лучше почитай краску на потолок. О, до сих пор як новий.
Ти ж сказала, що Ашот цю краску на стройки вимутив.
А, а ми молода сім'я, нам деньги нужніше. Тобі скільки до пенсії осталось?
Неблагодарна! Я тебе сім часов в муках рожала, щоб щас таке почуть?
А це тому, що в цій хаті жоден годинник нормально не працює, поки що свій не приніс.
Скільки ти взяла за цей годинник?
Це древній вірменський пісочний годинник, раритет. Сюди.
Мій мангали вудочки.
Мої електроінструменти.
Тогда снимай всі вещи, які я тобі купила в детстве.
А вони мені не надо, можеш забирати. Гаяне, доця, бабушка хоче забрати твої вещи собі.
А я не, не слухай, мать шуте! Це падла і низько наступать матері на мозолі.
На, я все подсчитала.
Ладно, хорошо. Но если нам не хватить на новий дом, то...
То я докладу. Ну, скільки там потрібно. Легко.
Дякую, батя.
Розкошуєш на мої гроші? Ха! Чи, чи ти думав, що я не дізнаюсь? Ну ти теж. Ну, ну хоч би на коханку будинок оформив.
Та немає коханки. Мені від вас нічого скривати. І... Так, це життєва необхідність. Давно мріяв про невеличкий домашній затишок.
О, це двісті десять квадратів, барбекю, басейн. Слухай, насправді невеличкий домашній затишок.
Ну, так по проекту було і...
О, слухай, а згідно твого ж бізнес-проекту, коли ти мав мені гроші повернути, а?
Криза, ковід і бізнес він зупинився.
А, а я в Яблунівці нове казино будую. Ну, досягненнями помірялись. Давай до справи. А,
Тадей Альбертович, я все віддам.
ну це понятно. І я, я навіть знаю як.
А, але ж цього не вистачить.
А отут ти правий. Хм. Добре. Будеш у мене в новому казино працювати. Швейцаром. Безкоштовно. тридцять рочків. Без пенсійних нарахувань.
Я все вирішу. Я, я, дайте мені лише час.
Ну, звичайно, слухай, ну, ну що, мене люди, чи що? До вечора.
Я сподіваюся, ви так зараз попрощались. До вечора, так до вечора. Буде вся сума!
Моє шанування.
Діти сплять. Ой. Юрчик і Катруся. Такі милі.
Ну, діти народжені в коханні. Хоча ти з весілля ніби втік. Від щастя не втечеш.
Як тільки я взнав, що Уляна вагітна, мене наче блискавка вдарила.
Я зрозумів, що Уляна сама пропаде. Я ж мужчина, я годувальник сім'ї. Я просто наполягав на тому, щоб одружитися з Уляною.
Чи згоден ти, Назарій Запухляк, взяти Уляну Зозулю за дружину?
Він згодний.
Оголошую вас чоловіком і дружиною.
О, сім'я – це святе. Я чого прийшов? Ми тут в Париж летимо. Хату буду в оренду здавати. Речі в музей я вже перевіз. Але ось це реконструкція битви під жовтими водами можу довірити лише дуже близькій людині.
О, дякую за довіру. А коли ви повертаєтесь?
Назарчику, я ще не поїхав, а ти за мною вже сумуєш. Ціную.
Ні, просто коли Катруся і Юрчик стануть на ноги, то <clears throat> кабзда вашій реконструкції.
Я до того часу повернусь.
Домовилися.
Що? Та... Це ж грабунок серед білого дня.
А що ти хотів? Швидко дорівнює дешево. От якби ти будинок на вулиці Травневій продавав, там нове казино будують і щедро платять.
Щоб те казино згоріло. А вже хтось продав будинок?
Професійна таємниця. Вибачай. Піду руки продезінфікую.
Крижанівська, Середюк.
Я перепрошую, там в системі стався якийсь збій, і ми вам один той самий десерт порахували двічі. Вибачте.
Двічі? Двічі. Дякую. Новенький будиночок в котеджному містечку. Велика вітальня, прекрасна кухня для такої чудової господині. Три спальні – це не будинок, а казка.
Чи так дешево?
Акція, яка діє тільки сьогодні.
Я не знаю. Якось дивно.
Ну що тут дивного, Тарас? Я так по акції на базарі сумочку брендову купила почти даром, а це був оригінал.
Як від серця відриваю.
Дякую. Але ми в Париж їдемо.
Ну то що?
І не дай Боже, пропаде хоч одна.
Василь Романович, та я буду ваші речі стерегти краще, ніж експонати.
Що?
А експонати я дуже ретельно стережу.
Васильчику, Васильчику, діти на зв'язочку. Привіт! Доню, ти не повіриш. Ми з татом виліт...
Мам, тат, це ви не повірите. Франика покликали повернутися в Україну, щоб допомогти місцевій медицині. Ми до вас летимо надовго.
І як до нас?
Так це ж чудово.
Все, завтра вилітаємо. До зустрічі.
Це що чудово? Де ми їх приймати будемо?
Дома.
Ми дім здали родичам, а там такий строгий договір, що ми не скоро зможемо повернутись.
Не сміши. Ніхто і ніщо не вижене мене з мого дому. А що це таке? А ну, викликаю поліцію, Ес Бе У, Де Бе Ер.
Шановні, це приватна територія. Чого ви так голосуєте, наче скажені якісь?
Я прийшов до себе додому.
Немає тут ніякого дому.
Де мій дім?
Проданий. Ідіть краще, поки я на вас собак не спустив.
Ти нічого не хочеш мені розказати?
Алло! Привіт! Впізнав? Як ти? Слухай, мені терміново потрібен паспорт да нове ім'я. Бо якщо я сьогодні не віддам гроші, то я буду рабом до кінця життя. Поможеш? Супер! Зачекай.
А будинок ще продається?
Звичайно. По паспорту відбій.
Ну, а там точно три спальні, бо до нас діти приїжджають.
Три спальні, велика кухня. Купуйте, не пошкодуйте, надійний забудовник.
А
листя спалюю сухе. Та вже все спалив.
У бочці? Молодець. Свідомий громадянин. Як ти хотіла.
Ого! О. Оце сусіди. Ми ще не встигли переїхати, ви вже на новосілля прийшли.
І, як завжди, з порожніми руками.
Васильчику.
Смердюк рубать копать.
Присушіть весла! Це наш будинок.
Сонечко, покажи документи.
Я вб'ю тебе! Перестань мене переслідувати!
Васильчику, ну оближ, в тебе серце!
Мовчи, зрадниця, ти наступна!
Галя, Галя, Галя! Скажи, що це розіграш!
На жаль, це правда. Оксана! Це був наш весільний сервіз.
А ти вообще мовчи! Ти мені більше не подруга, ти знала про мої плани, все одно взяла мене, випередила оцим!
Ми перші сюди прийшли, отже ми будемо тут жити!
А со словом жити ти дуже поспішив!
Стули пельку, жінко!
Що? Тебе вб'ю! Сядеш до в'язниці за вбивство, все одно тут жити не будеш!
Господи, де з такими темпами ніхто не буде жити в цьому домі. Буде будинок з чотирма привидами. Слухайте, повбивати один одного – це не вихід. Взагалі ніхто з нас не винен. Ми всі жертви обставин.
Треба знайти ломбарчика. Так. Фух. Поза зоною. Зараза.
Сумніваюся, що він досі в Яблунівці. Після таких афер лягають на дно.
Все, треба заспокоїтись. Все, треба переварити все, що сталося. І завтра зранку приймемо рішення.
Так. Ну, ми стільки років були добрими сусідами, що ми одну ніч разом не переночуємо.
Наконец-то! Перві умні слова в цій скаженій хаті.
Я, звичайно, дуже радий вас всіх бачити, але що ви робите в нашому домі?
У вашому?
Так, у нашому з мамою домі.
Добрий день.